Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання двох тем: рух транспортних засобів із спеціальними сигналами і проїзд перехресть. Другим буде завдання з теми попереджувальні сигнали, і ця задачка буде не такою вже і простою. І останньою буде задачка на знання дорожніх знаків і теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Вантажівка, швидка, зелене авто, жовте. 2. Швидка разом з жовтим, вантажівка, зелене авто. 3. Швидка, вантажівка, зелене авто, жовте. 4. Жовте авто, зелене, швидка, вантажівка. Та 5. Зелене авто, вантажівка, швидка, жовте авто. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Жовтий, вантажний та автомобіль швидкої проїжджають прямо, а зелена автівка повертає ліворуч. Наше перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим, але на ньому встановлено знаки пріоритету, котрі допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. Але спершу, звісно ж, ми маємо звернути увагу на те, що автомобіль швидкої допомоги рухається з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом. Згідно з пунктом 3.1 правил дорожнього руху, водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог цілого списку розділів правил дорожнього руху за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. Зокрема, для нашої задачки водії транспортних засобів можуть відступати від вимог розділу 16 правил дорожнього руху, який називається проїзд перехресть. І відповідно водії таких транспортних засобів мають перевагу у русі, тобто швидка проїжджає першою. Далі все також максимально просто. Згідно зі знаком 2.1 дати дорогу, а також таблички 7.8 напрямок головної дороги, жовтий та зелений автомобілі знаходяться на другорядній дорозі і мають поступитися також і водієві вантажівки, який проїде перехрестя другим.
Між собою ж водії жовтої та зеленої автівок роз'їдуться, керуючись усім добре знайомим правилом перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом перевагу має водій зеленого автомобіля, і він проїжджає перехрестя третім. Ну і останнім це перехрестя проїде водій жовтого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Як дозволяється водієві червоного автомобіля привернути увагу водія синьої вантажівки, який заважає йому виконати обгін? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Посигналити. 2. Перемкнути світло фар. 3. Висунутися у вікно і спробувати до нього докричатися. 4. Відповіді 1 і 2. 5. Відповіді 2 і 3. Та 6. Усі перелічені дії забороняються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Вантажівка їде прямо, а водій червоного автомобіля має намір її обігнати і уже увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Перше, що ми зазначаємо, так це те, що водій вантажівки порушує правила, рухаючись посеред дороги, наїжджаючи на лінію розмітки. Вочевидь, водій вантажівки втратив концентрацію і не бачить, що його намагаються обігнати. Ще одна річ, яку потрібно відмітити, так це те, що дія проходить вже за межами населеного пункту, про що свідчить знак 5.50 «Кінець населеного пункту». Незабаром ми з'ясуємо, чому ця деталь є дуже важливою. Так от, що ж робити водієві червоного автомобіля? Давайте почнемо з найочевиднішого. Висовуватися у вікно і кричати – це не варіант. Так не можна. А от що можна робити в таких ситуаціях, ми побачимо, відкривши пункт 9.6 правил дорожнього руху. І тут написано, що для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосовувати перемикання світла фар, а поза населеними пунктами і звуковий сигнал. Як ми вже з'ясували, дія відбувається вже поза населеним пунктом, а отже дозволяється як перемикання фар, так і звуковий сигнал. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4.
Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Куди дозволяється продовжити рух водієві білого автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Лише прямо, 2. Прямо, праворуч та ліворуч, 3. Ліворуч, праворуч та у зворотньому напрямку, 4. Праворуч та ліворуч та 5. Прямо та праворуч. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав білий автомобіль. Тут водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Звісно, знову ж таки, в першу чергу у цій ситуації ми з вами звертаємо увагу на знаки, що встановлені перед перехрестям. І якщо знак 2-1 дати дорогу нам ніяк не допоможе, то знак той, що нижче, дасть зрозуміти усе, що нам треба. Цим знаком є 5-6 кінець дороги з одностороннім рухом. Він повідомляє водієві, що за перехрестям починається дорога вже з двостороннім рухом. Цей знак ні в якому разі не забороняє рух прямо, як могли подумати недосвідчені водії. Власне, повернути праворуч в цій ситуації також не забороняє ніщо, а от з поворотом ліворуч і розворотом все набагато цікавіше. Дивіться, виходить, що якщо водій розвернеться, то він буде рухатися проти потоку на дорозі з одностороннім рухом, на якій він все ще перебуває. А отже, розворот точно забороняється. Власне, також розворот забороняється і через те, що водій знаходиться не у відповідному крайньому положенні для виконання цього маневру. І це ж саме стосується і повороту ліворуч, адже перед поворотом ліворуч, праворуч чи розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, якщо це не в'їзд на кругове перехрестя. Таким чином, ми з'ясували, що в цій ситуації водієві білого автомобіля дозволяється продовжити рух прямо та праворуч. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 5. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.